Уяви, що ти маленький ведмедик. Ти залазиш у свою хатинку барліг, лягаєш у м'яке, зручне, затишне ліжечко і повільно дихаєш. Вдих носиком, твій пухнастий животик надувається, ніби з'їв цілий вулик смачного меду. Видих ротиком, животик здувається, ніби готується до ще однієї порції медку. Ще раз вдих, пузик великий-великий. Видих, пузик маленький. Вдих носиком, пузик великий. Видих ротиком, пузик маленький. Ведмедик позіхає, починає засинати, і ти теж можеш відпочити.